Алкотестер AL-2500 Elite призначений для визначення ступеню алкогольного сп'яніння людини в діапазоні від 0 до 4 промілле. Алкотестер має напівпровідниковий вимірювальний сенсор, живиться від двох батарейок типу АА. Вимірювання може проводитись як з використанням мундштука, так і без нього. Увімкнення алкотестера. Після увімкнення сенсору потрібен час, щоб розігрітись. При цьому на дисплеї буде йти зворотній відлік. Сенсор розігрівся, алкотестер готовий до продування. Якщо зараз нічого не робити, алкотестер вимкнеться. Подуємо в нього. Іде аналіз. Результат вимірювання на дисплеї. Проведемо вимірювання з алкоголем. Результат на дисплеї 1,2 промілле.